Мені здається, взагалі сьогодні, я вже не то, що не бачу майбутнє, не в такому сенсі, а дуже важко думати, яким воно може бути. Оскільки ми живемо в війні, то дуже складно. Натомість є в мене десь якась така надія, попри все. Я позитивно дивлюся. Тобто я вірю, що церква буде розвиватися, тому що навіть сьогодні багато християн, які в ситуації війни служать, да, дуже багато, на різних рівнях, там волонтери, військові, капелани. Тобто, з мого досвіду навіть спілкування з військовими, мені здається, люди радше все-таки більша тенденція до Бога, попри те, що є багато злоби, багато ненависті, бо війна, вона дуже деструктивна. Але водночас людина все рівно, мені здається, більш відкрита на Бога. Я вірю, що перед церквою є великі виклики, вони вже зараз є, наприклад, коли ми говоримо про всі ці зранення, кривди, які несе війна. І цього після війни буде ще більше. Тобто це буде великий виклик, але водночас це свого роду теж і іспит для християн на нашу правдивість.